Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Якщо ви хочете порадувати своїх рідних та близьких з самого ранку, це зробити дуже просто і легко. Приготуйте їм на сніданок грінки з яйцем. Вони настільки прості в приготуванні, що з ними може впоратися навіть дитина. Все, що нам знадобиться, це мінімальний набір продуктів, ну і, звичайно, гарний настрій та бажання творити. Дотримуючись цього рецепту, у вас вийдуть ідеально хрусткі, золотисті та ніжні грінки. Ну що ж, гайда готувати! Спершу беремо вчорашній батон та нарізаємо його скибочками. Після чого вирізаємо середину та розкачуємо її качалкою. Після чого вибиваю у глибоку миску 5 курячих яєць. Далі потрібно додати сіль та перець за смаком і перемішати усе вінчиком або за допомогою виделки. Далі нарізаю пучок зеленої цибулі та додаю її до яєць. А ще нарізаю кільцями трішки мисливської ковбаси і також додаю до яєць з цибулею. Після чого усе ретельно перемішую. Далі на сковорідку кладу кусочок рослинного масла або смальцю. Як тільки сковорідка розігрілась, викладаю у неї скибочки батону. У кожну скибочку накладаю по 2-3 столової ложки яєчної суміші. Далі зверху кладу скибочку батона, яку вирізав із його середини. Смажити грінки потрібно з однієї і другої сторони до появи золотистої скоринки.
Погляньте, які ніжні і хрусткі грінки у нас получилися. Далі подаємо їх на стіл і насолоджуємося смачним сніданком. Усім смачного! А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!